Так, гулі. Я вже вам видала. Галя. Там димок поїв уже і черепашка, і білий котик їсть. А тут їсть рижик і мамка вон сидять. Голуби не дають, вже їм висипала перловку, вони з'їли, їм треба мішок перловки, не кілограм. І тут ця стройка, все розрито, дуже зле тут давати їсти. Ці котики їдять хто де, котеняті там дали між гаражами. Ці тут голуби наступають. Вон вже підходить. Треба постояти, поки не поїли. Йди, мамка, їсти, йди. Кс-кс-кс. Рижик он їсть, а другий малий рижик вже поїв. Там он ще доїдає.